Отже, продовжуємо робити наступні кроки, маленькі, як я і обіцяв, у здобутті сенситивних відчуттів. Отже, ми з вами навчилися відчувати енергію, відчувати її колір, її напрямок змінювати і сприймати енергію різними частинами тіла. Тепер дивіться, якщо ви енергію вбираєте, наприклад, в своє серце, випускаєте її назад через спину, потім вона робить таку петельку, повертається в серце через спину, виходить з грудей і робить знову петельку. І так вона потужно входить і робить такий символ, таку вісімку, символ безкінечності. І таким чином, коли ви будете дихати, ви будете зцілювати свою енергоструктуру. Таких вісімок можна поставити в сердечний центр або в центр волі, сонячне сплетіння так зване. Скільки завгодно. Можна поставити в третій глаз, в шишковидну залозу, що і є третій глаз, в горло, куди завгодно. І таку ромашечку собі створити з кількох вісімок і собі працювати таким чином, додаючи туди потужність, додаючи туди колір, додаючи туди властивості тих енергій, відчуваючи ті енергії. Називається дихання безкінечності, яке приносить потужну користь. Можете, якщо є питання з простатою, простатою так дихати, з яєчниками, яєчниками, маточними трубами, маточними трубами, маткою, маткою, почкою, почкою, печінкою, печінкою, ну, ви зрозуміли, шлунком, шлунком і так далі. Тобто працюйте. Обіймаю ваш я.